Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 7 глава, з 36 по 50 вірш. Одного разу просив Ісуса дехто з фарисеїв, щоб їв із ним. І він, увійшовши в дім фарисея, возліг. І ось жінка з того міста, яка була грішницею, довідавшись, що він возлежав у домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром і, ставши біля ніг його ззаду, плачучи, почала обливати ноги його сльозами, і волоссям голови своєї, обтираючи, цілувала ноги його і мастила миром. Побачивши ж фарисей, який запросив його, сказав у собі, кажучи: якби цей був пророком, то знав би хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. І, звернувшись до нього, Ісус сказав: Симоне, маю тобі щось сказати. Той же говорить: Вчителю, кажи. Два боржники було в одного позикодавця. Один винен був 500 динаріїв, а другий 50. Та коли вони не мали чим віддати, він простив обом. Котрий же з них, скажи, більше його любитиме? Симон же сказав у відповідь: гадаю, що той, котрому більше простив. Він же сказав йому: правильно ти розсудив. І, повернувшись до жінки, сказав Симонові: бачиш цю жінку? Я увійшов у твій дім, і ти води на ноги мені не дав. Вона ж сльозами облила мої ноги і волоссям голови своєї обтерла. Ти поцілунком мене не привітав. Вона ж, відколи я увійшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливою голови моєї не помастив. Вона ж миром намастила мої ноги. Тому кажу тобі, відпускаються гріхи її численні за те, бо вона дуже полюбила, а кому мало відпускається, той мало любить. Сказав же їй: відпускаються твої гріхи. І почали ті, хто возлежали разом із ним, говорити в собі: хто цей, що й гріхи відпускає? Він же сказав жінці: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.